коли ми говоримо про скорботу, звичайно ж, ми говоримо і про те, як ми переживаємо цю втрату. Ми віримо і знаємо. Що створені для того, щоб переживати втрату у суспільстві? Такими нас створив Бог? Це частина того, як ми дивовижно і чудово створені? Звичайно ж, виникає питання: як нам пройти з кимось через скорботу? Як ми можемо брати участь в чужому горі? на якому рівні ми виражаємо власні емоції та беремо на себе чужу скорботу? Якщо ми живемо з іншими людьми і переживаємо скорботу разом з ними, то як нам це зробити? Це велике питання. і я думаю, що ми повинні благати Святого Духа, допомогти нам дати мудрість, чутливість і розуміння, коли ми підходимо до цього питання. посланні до Галатів в шостому розділі йдеться про тягарі, про навантаження. Єдиний спосіб бачити різницю між тягарем та навантаженням це особисто знати цю людину. Іншими словами, цей уривок говорить про те, що Бог дав кожному його власний тягар, який ми маємо нести живучи в цьому грішному світі. Кожен з нас відчуває це. але бувають моменти, коли нести свій тягар стає практично неможливим, особливо якщо в цьому замішаний гріх. І тому ми покликані бути чутливими один до одного і носити тягарі один одного. Це означає, що я приділяю тобі достатньо уваги, щоб розуміти, коли ти намагаєшся впоратися з цим тягарем і коли тобі важко. Це означає, що я маю обов'язок від Бога, щоб пережити цю ситуацію разом з тобою. Це Божий поклик. Тому я роблю це обережно. Я роблю це просячи Бога допомогти мені. Я думаю, що це процес, в якому потрібна мудрість, і який вимагає певної сміливості, щоб пройти через цю ситуацію.